А чи можна вживати желе? Давайте е, поговоримо з вами. Мами, ви готуєте желе? Діти люблять желе? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я, наприклад, в дитинстві своєму тільки желе і любила, <laughs> більш ніяких десертів не було. І сметанка «Радуга», да? Е, желе саме по собі, якщо воно із желатином, із якісними фруктами, із мінімальним кількістю, мінімальною кількістю цукру, воно може бути дійсно корисним, тому що в желатині, в желатині є амінокислоти. Желатин – це не дорівнює колаген, до речі, і пити желатин не треба, бо може бути і виразка, не дай Боже. Але домашнє желе, я вважаю, це прекрасний десерт. Щодо магазинного, ніколи не купувала, подивимось. Цукор білий в першому місці, зрозуміло, желюючий агент желатин, зрозуміло. Регулятор кислотності лимонна кислота, ароматизатор. От саме мені не подобаються ароматизатори. Барвники натуральні, написано, екстракт куркуміну, кармінова кислота, порошок перс-, персикового соку, ну, можливо, може бути. Антиоксидант, аскорбінова кислота. Антиоксидант, аскорбінова кислота – це вітамін С наш. Вітамін С синтетичний, але тим не менше він тут є. Желе ананаса, той самий склад, все точно так само. Сказати, що це прям токсично вбивча суміш, не можу зовсім сказати. Все-таки ароматизатор – це не добре, консерванти – це не добре, але тут барвники, консервант тут аскорбінова кислота – це вітамін С, але тут барвники натуральні. Якби були синтетичні, ось ці небезпечні, які, які не хочу зараз помилитись, тирназин, я забула, як він називається, блакитний такий є барвник, він дуже токсичний і впливає на когніти-, на когнітивно-поведінкову історію з нашими дітьми. Тому я це не куплю, але це теж не смертельно. Це буде краще, ніж тисячу видів різних цукерок, які у нас продаються на полицях.